В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя називається неділя Антипасхи, яка по факту перекладається з грецької як друга Пасха. Не та, яка протилежна, а та, яка друга. Тому що за тиждень великодніх торжеств уже іноді встигається радість забутися, і тому завжди служиться служба, яка ніби знову пасхальна, другий раз, для того, щоб оновити цю радість. Як іноді кажуть, що весілля гуляють три дні, тому що не можуть радістю насититись. Як іноді буває, що коли добре сідаєш з гарними друзями чи з побратимами, сідаєш посидіти після довгої розлуки, поспілкуватися, подякувати Богові за те, що всі разом зібралися, зрадіти, що побачились. І так довго сидиш, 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 потім уже розмова затухає, тут хтось один каже, я вимагаю продовження бенкету, і радість знову починається. Так же само і тут. За тиждень великодніх торжеств уже здається, що трошки наші відчуття такі йдуть на спад, але Господь нас закликає знову наповнитися цією радістю. І ми промовляємо, сорок днів промовляємо Христос воскрес не тому, що так потрібно, не тому, що так прийнято, а тому, що ця радість від Воскресіння Христового, вона повинна нас переповняти. Так як, якби ми думали, що хтось із наших друзів загинув на війні, ми вже поскорботили за ним, оплакали там, ну, наприклад, там безвісти пропав, там тіла немає, але думаємо, що загинув. І тут несподівано ми зустрічаємо його, і він каже, ні, я не загинув, я живий. Там сталася якась помилка, замість мене там записали когось іншого, а я живий. Яка це була би величезна радість. І так же само набагато більшою радістю є зустріч наша із Воскреслим Господом. І тому ця радість, якою ділилися апостоли, вона передається і нам. Так же само цю неділю в давнину називали білою неділею, тому що ті, кого охрещували в ті, кого охрещували в Велику Суботу, було прийнято, що вони в білих одежах ходили аж до цього дня. І тільки в білу неділю вони їх знімали. І також це неділя апостола Томи, в якій розказано про оновлення його віри. І є такий дуже некрасивий вираз у нашому народі, там Тома невірний чи Фома невірний.
Але це насправді дуже неправильний вираз. В нашому народі є багато виразів, які ніби походять із церковного вжитку, але вони у нас переплутані, вони у нас переінакшені. Тому що в Святому Євангелії є такий епізод, таке місце, коли Ісус говорив іще задовго до свого хресного страждання, коли юдеї змовлялися, уже змовлялися для того, щоб його знищити, а він був в іншій країні. Але він казав, що на свято я хочу прийти туди, де вони будуть. І його учні дуже переживали, і вони казали, ти ж знаєш, що вони хочуть тебе вбити. А Господь їм сказав, що ще час мій не прийшов, так що все буде нормально. Але апостолів тоді це все одно не переконало, і тільки апостол Тома за євангельським текстом сказав, що пішли і ми помремо з ним, якщо це буде потрібно. І тільки глибоко віруюча людина могла би зважитися сказати такі слова. І він сумнівався в тому, що інші апостоли бачили Господа не тому, що його віра була якась менша, ніж у інших, а через те, що його любов, можливо, була більша, ніж у багатьох. І від цієї любові він дуже боявся розчаруватись. Іноді буває, що коли у нас є велике сподівання, а потім воно не справджується, то серце болить так, що і вмерти можна. І він боявся цього розчарування, і тому він вважав за краще не приймати цю звістку від усієї душі, поки він не отримає точне і пряме підтвердження. І саме тому у нього були ці сумніви, саме тому він захотів подивитися, дослідити, помацати. І коли він уже зрозумів всіма своїми органами почуття, коли він зрозумів уже і душею, і розумом, коли він уже отримав докази такі неспростовні, тоді він з величезною радістю взивав: «Господь мій і Бог мій». І як він тримається за свого вчителя і Спасителя, він за нього хапається просто як потопельник хапається за дошку для того, щоб не піти на дно. І цим він нам подає всім приклад, як нам треба триматися за Христа, як за єдину нашу надію, як за того, хто тримає нас при житті і хто не дає життєвим бурям нас засмоктати. Тому що колись було таке, що науковці з якогось університету американського сказали, що, ну, підрахували статистично, яка у людини ймовірність загинути, коли вона встає вранці і аж до вечора, поки вона лягає спати. І вони сказали, що там, ну, три чверті ймовірності того, що людина, вийшовши вранці з дому, не повернеться уже назад.
Починаючи з того, що вона може, коли прокинутися, вона може там послизнутися десь в квартирі, вдаритися головою об якийсь гострий край і, і кров'ю стекти, що вона може вдавитися, коли буде снідати, що коли вона виходить з дому, особливо коли живе в мегаполісі, то можна там під машину попасти чи щось там іще таке подібне станеться. І якби підрахували, що ймовірність дуже висока. Але коли людина вранці встає, а потім виходить з дому, вона все-таки вірить. Навіть якщо вона не знає там про Бога істинного досконало, все-таки у неї є віра, що якось пронесе, якось все-таки там до вечора вона доживе. А наскільки у нас, коли ми розуміємо, які небезпеки чигають довкола, наскільки велика у нас повинна бути віра, що Господь своїх збереже. Коли ми бачимо, які катаклізми навколо відбуваються, коли ми розуміємо, що краще навряд чи буде, що вже, так сказати, золота мрія, не, не, золотий вік не повторяться, але все-таки ми віримо, що Господь нас збереже, тому що ми Його, ми Йому належимо. І Він буде нас захищати і відстоювати нас до самого кінця. І тільки наша власна зневіра і наша власна зла воля може нас від нього віддалити, і нічого іншого. Я от вчора почув від свого старця таке свідчення, що, каже, якось був священник, якого несподівано вночі Дух Божий розбудив і показав йому, що, каже, ти повинен там піти за один квартал, там, каже, монах напився і лежить зараз в калюжі, не може встати. Треба піти, щоб ти його витягнув. І цей священник пішов, починає тягти того монаха, він такий великий, тучний такий, не, не витягується ще, відбивається, як буває там людина по п'яні. І цей священник його тягнув, тягнув, смикав, смикав, потім уже не знає, що робити, сів на пеньок, втер піт з чола і каже: Господи, ну не можу я його витягнути. А йому Дух Божий каже: ні, ти мусиш його витягнути, тому що інакше він замерзне, і цей гріх буде на тобі. І цей з пересердя каже: да який це монах, да це свиня. А Господь каже: да, свиня, але це моя свиня. І так же ми всі свині Господні. Ну, хтось свині, хтось благородні собаки, хтось навіть люди, але ми всі Господні, ми всі Божі, якщо ми хочемо бути з Ним. І Він буде навіть за, за останню свиню свою, Він буде стояти, і Він буде за неї переживати, і Він буде створювати нам всі умови для того, щоб ми спаслись. Якщо тільки ми будемо триматися за Нього, як за свою останню надію. І біда наша в тому, що часто ми покладаємось не на Бога, а часто ми покладаємося на різні інші фактори. А той, хто в Богові ніколи не сумнівається, той розчарований ніколи не буде. В чині монашеського постригу є такі слова, що якщо навіть мати твоя рідна забуде тебе, то я тебе ніколи не залишу.
І з якою вірою людина повинна приймати ці слова, як чудово бути істинним монахом, коли ти розумієш, що Бог тебе ніколи не залишить, навіть якщо залишать всі. Навіть якщо тебе церковне священноначалія засудить, там вивергне, все одно від благодаті Божої тебе ніхто і ніщо ніколи не зможе розлучити. Біда людей в тому, що вони постійно займаються ідолопоклонством. Вони покладають надію на інших людей, вони покладають надію на якісь гроші, зв'язки, на якісь фактори інші, які є. А ідолопоклонство – це найбільший гріх. Це перша заповідь, яка що не, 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 не сотвори собі кумира, не, не сотвори собі ідола. Часто люди думають, що от якщо я там не крав, не вбивав там нікого, там не вже свідчив, ну, значить, я вже чистий перед Богом. Але треба пам'ятати, що не вбий – це тільки п'ята заповідь, а не перша. А перша заповідь – це, це ідолопоклонство, це, ну, заборона на це. Це тому, що, не тому, що Бог образиться на нас за це, а тому, що ідоли самі перешкоджають людині прийти до істинного Бога. Колись на дебатах два політика, значить, кандидата в президенти сперечалися, і один із них такий, ну, він вважав себе віруючим дуже і каже, що коли мені тяжко по життю, я несу пожертву Богові, а коли вам тяжко, ви несете пожертву американцям. І це ідолопоклонство. І це ідолопоклонство в різних формах абсолютно, воно нас відлучає від благодаті Божої, тому що людина сама ховається від Бога за оцим от ідолом. А Бог є джерелом всього блага, Він сам є благом, тому що слово «Бог» етимологічно слов'янське походить від слова «благ». І ще ми знаємо у Платона, ще до, до, до Христа він говорив, що найвищою ідеєю по ієрархії це є ідея добра, яка дає життя всім іншим ідеям. І, як кажуть імениті богослови, що Бог є носій всіх чистих досконалостей, тобто тих властивостей, які цілковито краще мати, ніж не мати. І сукупність всіх цих чистих досконалостей, чудових, прекрасних, які нічим не потьмарені і нічим не змішані, вона нам дозволяє прийти до розуміння, яким же є істинний Бог. Він є тим, вище кого ніщо не може бути подумане. Тобто, як би ми собі не уявляли досконалість, як би ми всі змішані досконалості не складали разом, все одно ми до божественного рівня не дійдемо, тому що він завжди буде на одну поділку вищий. І тому навіть коли людина каже, що я атеїст, я там в Бога не вірю, тоді питання, а як ти бачиш того Бога, в якого ти не віриш?
Ну і людина там починає говорити від там най- найпримітивніших якихось пояснень, що там це не, не, не сивий дід, який сидить на, на небі і смикає за шнурочки, до, може, якихось більш таких витончених уявлень. Але треба завжди сказати, що той Бог, в якого ти не віриш, в такого і я не вірю. Але той Бог, якого ми знаємо, і який єдиний достойний поклоніння і достойний нашої відданості, він є зовсім інший. І він завжди буде вище за те уявлення, яке ти можеш про нього придумати. Але при цьому ця його велич, ця його ніби як абсолютно недосяжність, одною з цих чистих досконалостей, яку він носить, це є безмежна і безумовна любов. І ця безумовна любов просто спонукає Бога до того, щоб він прийшов до нас, до свого творіння, щоб він в першу чергу нас всіх в буття привів, наділив нас частинкою своєї свободи, тому що він творить собі не раба, а співбесідника, тому що він також шукає досконалого спілкування з досконалим творінням. І тому він творить нас досконалими і чекає від нас такої ж досконалості і спілкування з ним. І він чекає, і він бажає з'єднатися зі своїм творінням. Воплочення Боже відбулось не тільки як аварійна опція для того, щоб нас витягти з гріха. Це був факт його любові, для того, щоб повністю відчути на собі все, що він сотворив, з'єднатися з нашою природою незлитно, нерозлучно і нероздільно. І тому в церковному вченні все гармонійно, все взаємодоповняюче. І все воно витікає від величі Божої. Тому нам треба вмикати своє мислення, своє розсудження, вчити мислити правильними категоріями, тому що в грецькій мові слова традиція, парадосіс, і рай, парадейсос, вони созвучні. Традиція церковна, церковне передання – це є те, що веде нас в рай. Це є шлях досконалості. Нам треба його відкрити тільки і по ньому пройти. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.